Зняти стрес, напругу чи агресію через мистецтво цілком можливо, якщо ви знайомі з нейрографікою. Це так зване творче малювання, що стимулює формування нових нейронних зв'язків у мозку, надихає на нові думки та ідеї. Метод відносно новий, виник лише у дві тисячі чотирнадцятому році. У рамках проєкту «ТАТОхаб Ужгород» нейрографіка – це те заняття, яке користується неабиякою популярністю. Тут цю техніку можна взяти і віднести додому, каже психологиня проєкту Олена Пітух. Все, що необхідно для регулярних занять – білий папір, фломастери чи олівці і знання певних алгоритмів.
Є один, два, три, чотири пункт, тобто потрібно ними слідувати, але в кожного виходить свій малюнок. І ніколи він не буде повторюватися, і точно ніколи такий, як в мене, чи в кого хто сидить поряд. Е, точно ця людина, кожна людина, яка візьме цей метод або отримає його там через інтернет, е, в себе вдома, отримає розслаблення, щось нове, да? І е, це також навичка. Ти з кожним разом малюєш все краще і краще.
Учасники заняття отримують порцію дофаміну, себто щастя й радості від того, що роблять щось нове. Під час нейрографіки часто хочеться позіхати й спати, а це ознака того, що все йде за планом.
Перше, що завжди всі підмічають, що вони стають більш розслаблені, що зникає ця напруга в тілі, так, таке відбувається розслаблення парасимпатика, всі починають позіхати, це хороший дуже знак, так. І кажуть, ну, ніби так трошки побували в якомусь іншому світі. Да? Тому що творити якусь певну творчість, да, використовувати в своєму житті, це необхідно для нас, це ресурс наш.
В ефективності нейрографіки переконалася Крістіна, яка на заняття прийшла не вперше.
Чому я вирішила прийти на майстер-клас? Тому що мені була цікава техніка. Я сама малюю, мені було цікаво, як це відбувається, ніби який процес ніби. А у процесі роботи дуже розслабляєшся, ніби відкидуєш усі правила, якими потрібно малювати, ніби і віддаєшся повністю процесу. Тому це дуже цікаво і заворажує.
Ще лише знайомитиметься з нейрографікою Тетяна.
Обожаю психологію, обожаю, надихаюся, всі види, все, різні види релаксації, люблю медитацію.
Прийшла на заняття з подругою, яка захоплюється і психологією, і творчістю.
Я з дитинства танцюю, я тренер по танцям, тому для мене це дуже цікаво і люблю теж малювати, розслаблятися. І це для мене дуже цікавий досвід зараз буде, я думаю. Як можна завдяки арт, тобто мистецтва, щось для себе відкрити, знімати певний стрес, тому що зараз такий світ дуже напружений, дуже класно, коли є така можливість розслабитись, навчитися і сприйняти щось для себе дуже круте.
Кілька сеансів нейрографіки допоможуть навчитися покращувати власний емоційний стан, пам'ять, уважність та стресостійкість, кажуть у ТАТОхаб. Тому ці заняття проводитимуть тут і надалі. Участь у них безкоштовна, зареєструватися можуть усі охочі.